Появилися плакати на узбіччі до лісів. Дуже радує, людям треба тикнути, щоб вони розуміли, то по-іншому не доходить. Друзі, вітаю вас сьогодні у лісі. Запрошую вас на прогулянку зі мною по такому прохолодному, але у нас вночі пройшов дощик і просто класно. Куди ж сидіти вдома? Так, ідемо з вами дивитися. І у нас тут росте дика груша, і біля неї перша знахідка, навіть не спіла зайти до лісу. Тут її стільки, клас. У нас тут росте, я вже подивилася. Ай, клас. Ентолома садова. Ану я гляну, чи вона не червива, бо вона дуже часто буває червива. Ага, це у нас червива. Угу. Так, ану, будемо дивитися. Так. А ця молоденька, мабуть, ще не вспіла почервити. Ага, ні. Червива. Ага. Не годиться. Ану цю. До речі, вона буває дуже часто червива, а ця у нас червива. Бачите? Червива. Так, ану дивлюсь далі. І стільки її тут клас, але ж не годиться. Зараз будемо дивитись з вами. Так, гарненька яка. Так. Я вже так зразу до шапинки і дивимося з вами. Червива. Ох, жалко як. Ну, але буває. І ось сюди видно, вона вся червива. Ні, до речі, дивіться. Зараз глянемо на цю шапинку. Ну, цю можна було брати, але я її просто не донесу. Вона вже така, так гарненько, зараз і багато скільки. Ну, зараз подивлюся. Так, ану, будемо вибирати. Так, ану, дивимось. Так, ану, розріжу, гляну. Ні, червива. Ой, жалко, жалко, жалко. І скільки її тут багато. Ай, клас, ану, зараз будемо ці дивитись. А, червиві. Не годяться. Ну, але багато просто. Ну, і таке буває. Червива. Вся. Вся червива. Капець, жалко. Я її ще в цьому році й не бачила. Ну, якось так. Нічого, будемо дивитися ще. Дуже багато, ну вся червива, вся. Ентолома садова смачний, гарний грибочок, ну, не повезло. Люблять її черв'ячки, вона дуже часто, ну, майже завжди буває червива. Але ось сюди, а ну, зараз подивимось. Клас, скільки їх тут багато. Будемо дивитися. Може, ці молодшенькі ще не вспіли черв'ячки їх з'їсти. А ну, будемо дивитись з вами. Так, бачите, в неї такі широкі пластиночки.
Ні, бачите, вона дуже, до речі, вони люблять їсти її прямо під шапочкою. Ну, це нічого. Так, а ну будемо дивитися. Ці молодші, може вони ще... Ану, гарний, класний грибочок. Давай, давай, йди до мене. Клас. Хочеться ж тебе посмакувати. Так, дивіться, в лісах, де... А там їх два, ага. Ой, які красиві. І цей такий розовий відтіночок гіменофорчику, широкі пластиночки, це у нас ентолома садова, бо у нас тут росте... Ай, дивіться, що робиться. Боже, такі тугенькі, гарні, але комашки вже їх поїли. Ану, глянемо шапинки. Ой, ну, шапинки ще, до речі, нічого, ну. Ой, так, ану зараз. Так, і молоденькі ж видно, що тільки-тільки вони повискакували. Ні, не годиться. Так, ану всі ще. Ой, да що ж таке? Давайте ж хоч трошки щось візьмемо. Так, дивно, вже вон червиві. І багато як клас. Гарний смачний грибочок, дивіться, в садках його, а цей зовсім молоденький. Тут не такий розовий, ярко виражений, такий рожевий гіменофорчик. Може, з цими нам повезе? А? Як ви думаєте, це ні, бачу, вже ніжка. Ніжка м'якенька, вже ці зовсім молодесенькі. А? Так, дивимось з вами. Ось видно, яка різниця тут і тут. Так, ці тільки нас вискочили. І що? Ну, капець. Ні-ні, ага. Тут ми візьмемо шапиночки. О, оці класні. Раз. Так, а ну всі дивимося. Ніжки вже геть. Так, а шапинки. Шапинки гарні. Так, ану. О, ці ще, бачите, <laughs> не спіли доїсти. О, ану. О, повирізала, так, і тут. Треба, щоб вже ж повезло, хоч трішки взяти. Ой, ні, це гарненькі, дивіться, о. Ці ще не спіли доїсти, хоч шапиночки, так, ану тепер ці дивимось. Ой. О, ці шапинки ми беремо. І такі вони біленькі зовсім, а ці у нас вже такі темнішенькі, і вони вже з'їдені. Ой, дякую. Так, дивлюся ще. Ой, реально, тут їх просто дуже багато. Ось сюди скільки воно де. Клас. І бачу, ось такі, тут темненькі вони, але клас. Я вже обдивилася, думаю, щоб вас зараз не займати. Зараз буду дивитися їх. Так, може тут нам повезе? Ану дивимось. О, тут вони хоч і темненькі, але якось так збереглися і багато як. Так, дивимось. Ну, зараз буду вибирати. О, шапинки гарні. Так, я зараз назбираю тут і вам покажу результат. Скільки назбирала на одній містинки. Зараз буду їх обрізати і дивитися, але гарненькі тут у нас є. Так, із такої кучки вийшла отака. І то добре, ніжки майже скрізь пообрізала, але успіла хоч трішки. Ну, дождались мене грибочки. Ой, дякую, дякую. Це тільки це ще не встигла зайти до лісу. Так, ідемо далі. Дуже цікаво, вже настрій такий класний. Я так думаю, день буде дуже гарний. Це я дуже раненько вийшла до лісу, щоб успіти першою зібрати все.
Все, всі гриби мої. Так, друзі, ідемо і насолоджуємось природою. І хочу вам сказати, таки ж хожу, пішла в другу містинку і тут натрапила на дикі дерева. Дика груша росте, дика абрикоса. От, і ходжу, дивлюся, чи у нас тут немає грибочків. І у нас тут прекрасні грибочки. Хтось ось наступив уже, не знаючи. І ось такі під грушкою. Ой, краса яка! Супер! Клас! Яка краса! Я вже роздягнулася, пристроїла свою курточку. Ну, гарно. Так, зараз я її, ну, підпарюю таке на дощик. Ну, так, клас. Ой, гарне. Так, давайте, йди до мене. Ось. І вони відрізняються трішки, їх багато видів цих енталом садових. На них дуже часто кажуть там підсливки, підвишні, ну, багато назв у них, і кожній місцевості вони свої, але ця енталома, вона росте там, де є фруктові дерева. Клас! Ой, дивіться, які гарнюнькі. Так, зараз я їх подивлюсь, більше наче не бачу. І отак виходьте, ходіть, ходіть. У нас ось сюди дика грушка. Бачите, вже другий раз знаходжу біля диких грушок. Так, більше наче немає, зараз провірю. Ага, ось сюди в нас гарненька. Ну, ці такі, ага, червива ніжка, бачу, вже червива. Ну, зараз будемо дивитись. Так, з вами прекрасно. Так, більше тут не бачу. Да, і ці у нас майже всі не червиві. Один тільки грибочок був червивий. Так що видно, такий гіменофорчик. Такий пиптик зверху і такий колір сіренькі шапинки, і гіменофорчик такий ледь-ледь, а тут більше видно така розовинка, ледь-ледь-ледь. Ці в нас молоденькі, і вони в нас не червиві. І поруч теж грушка. Ой, не забувайте збирати листочки груші на чай. У мене є відео, де я показую, як я їх ферментую. Які вони смачні. Чай просто Такий добренний. Здивуйте своїх близьких, рідних і самі посмакуйте цією лісовою насолодою. Подивіться відео, я залишу в коментарі першому, як я роблю такий ферментований чай із фруктових листочків. Я вже сьогодні не буду збирати, в мене друга робота. Так, що я вам хочу сказати? І ось такі красунчики. Ну, подивимось, ніжка, мабуть, ці вже... А, ні. Ні, вони Ой, ні, цікаво. Так, зараз буду дивитись. Ось які гарнесенькі. І оцей пиптик. Тут уже бачимо такий розовіший гіменофорчик. Ніжка тугенька, будемо зараз дивитись. Так, це вже дорослий, але не червивий. Так, і ось сюди екземплярчики. Ой, ой. А хтось уже, дивіться, був вирвав їх. Не розуміючи і не знаючи, вирвав і кинув. Людина не знає. Ну, я зараз подивлюся. Це такі красиві екземплярчики. Так, зараз провірю. Зайшла в сосновий лісочок, де я бачила, де я знімала маленьке відео, виставляла про сміття. Називається «Жах у нашому лісі». І я вам хочу сказати, я дзвонила Державне підприємство «Ліси України». Ну, мені сказали написати заяву. Може, їм сказали, може, їм самим некомфортно стало в такому сранні сидіти. І я вам хочу сказати, що сміття прибрали. Одна тільки осталася там яма із сміттям, а так. Або самим некомфортно стало сидіти в цьому всьому. Ну, треба говорити і робити зауваження і діяти. Я виставляла в групі, де про гриби, і там написала мені одна людина коментар, що а ви візьміть самі щось зробіть, вивезіть, очистіть Україну. Я б це зробила, ну я йду пішки, і я фізично не можу це все винести на собі, то якось так. Так, дивлюся, маслючків немає. Так, ну, але у нас все окей. Правда? <laughs> У нас все добре. Знаєте, сонечко вийде тепло, заховається прохолодно, коли збираєш жарко, коли йдеш прохолодно, ну, гарно. Стився знову невеличкий дощик, зайшла глибше в лісочок, і у нас тут зеленчук. Я його трішки вирву, тому що його в цьому році дуже мало. Зеленчук або глуха кропива жовта. Дуже гарна рослинка.
Трішки візьму її, я її дуже полюбляю. Так, хватить поки. І бачу на цій стороні, але я її тут займати і не буду. Ось. Вона в нас тут є, але її мало. Піду ще вверх піднімуся, там уже гляну, підросла. Ага, бачу, воно де є. Так. Ну, сьогодні така погода. Ну, я в лісі. Кому як. А сюди він. Ну, мало, мало. Займати навіть і не буду. У кожного у лісі своя робота. Ось вам підмаренник чіпкий. І там у нас жук робить якусь свою роботу. Кожна рослинка, кожна тваринка для чогось в природі. Такий яскраво червоний. І щось він там собі смакує. Мабуть, цвіт, а й не знаю. Отак. Тому бережімо ліс. Ось такий. Ось у нас уже починає скоро квітнути купина. Дуже така висока і красива рослинка. Але дивишся, вона така благородна, така красива. Лікарська рослина. Так, а це в нас зірочник ланцетовидний. Отакий теж лікарська рослина. Ой, в лісі цікаво. Чистотілу просто дуже-дуже багато. Так. Пустився дощик, заховалась під дерево і любуюся, квітує глід. І дощик іде. А я оце у лісі. Ну, він сьогодні такий находний. Я так думаю, надіюсь. До речі, можна збирати квіточки глоду і їх висушувати на чай. Дуже корисно, ну так, щоб не нашкодити цьому гарному кущику. Ой. Стою, кумарики літають. І тут у нас он цілий сад глоду. Класно, треба позбирати трішки.
Просушити, перевертати, щоб він у нас висушився. Отакий супер. Такий гарненький. Трішки можна зібрати на чай. Все, дощик уже перестав. Це вам на цілий день таке. Ну, але дощику треба, на городи дощик потрібен. Ой, дивіться, ціле дерево просто трутовик лускатий. Ціле дерево в ньому. Ой, молоденький який. Клас. Так, а тут яка краса. Скільки багато. Ну, зараз я перейду. І молоденький он який. Скільки багато. І тут молоденький. Цей, бачу, доросленький вже ні. Так, а ну зараз обійду і гляну. Ціле дерево, красиво як. Ось. Ціле дерево просто. І там. І оно де. І оно де. Так, а ну спробую відламати. Ось сюди він один росте. Ано, о. Ось сюди. Подивимось з вами. Гарний. Пахне. Ну, залишаю, бо вже не спішу, вже нема мене часу його забрати. Може, іншим разом, як буду, заберу, як постаріє, то вже постаріє. Ну, це таке. Але такі красиві, великі, коли не чекаєш, на тобі. Ну, дякую, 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 дякую. І я хочу вам сказати, тут просто куди не глянь. Ой, і у нас грибочки. Та які! Щас я вам покажу їх. Дивіться. Трава висока, а їх тут треба бути уважною. Це ціла сімейка. І ось сюди, а воно де.
Цю меншеньку візьму. Ану, подивимось, чи вони в нас не червиві. О, такі пузатенькі, класні. Ні. А ось о яка сімейка. І там їх стільки багато. І малесенькі зовсім треба взяти обережно, щоб ано, ну, не вийде. І отам. Це треба дня через три сюди знову йти. І які молодесенькі. Ай, яка сімейка. Ой. Ну, їх різні види. Що це за вид енталоми садовий? Я не знаю, але вони просто бомбезні. Ой, а тут. І так поховалися в травичці, їх же ж не можна і побачити. Ось тут. Ось тут. Так, ану раді. Ой, Боже. Зараз видірну їх, подивлюся. Такі пузаті, класні. Так, провірю зараз. І сімейки які. Так, дивимося. Ану, давайте оцей величенький. Ага. Ні. О! Так, зараз я їх всі зберу. Ой, яка краса. Дуже красиві і багато ось сюди. Ось сюди. Оно де. І маленькі. Он. Це дня три і треба йти, бо вони переростуть або їх з'їдять. І ось сюди. Такі сімейки. Ой, треба обережно. Так, ану дивлюся. І вишня, і абрикоса. Дивлюся уважно, щоб не наступити. Ой, на одному місці отакі красунчики. Так, зараз подивимося з вами, чи вони не червиві, чи я прийшла своєчасно по них. Дивимось. Так, іди до мене. Клас! Пішла далі. Потім почищу, зараз позбираю і потім почищу їх, подивлюся, щоб додому не нести. Але дуже обережно хожу. Так, бо по-іншому понаступаю на них. Так, а ну дивлюся.
Вітаю вас, друзі, уже дома. Хочу показати свій результат, який у мене був сьогодні у лісі. Дощик, тому пару годин, більше ні. І що я вам хочу сказати? Оце в мене енталома садова. Різна, вона дуже різна. Бачимо, наскільки ця темненька, ніжка яка товстенька.
Ми через пару днів підемо знову по них, тому що вони там почалися. Щоб їх не поїли комашки, треба нам успіти. І вже доросла, але не червива нам зустрілася. Оце в мене такі грибочки сьогодні назбиралися. Все дуже швидко, тому що погода. Зеленчук зібрала. І що я вам хочу сказати? Обов'язково зараз квітує каштан. Збирайте квіточки каштану. Я вже принесла його додому і оце повідрізала оці квіточки і буду з них щось цікаве робити. Потім вам розкажу. Поки що це тільки в процесі буде. Тому запрошую до себе нових підписників. Дуже прошу вас ставити лайки, якщо сподобалося. Якщо не сподобалося, ставте дізлайки. Також, звісно, запрошую до себе нових підписників. Діліться моїми відео, якщо комусь може бути і корисним. Бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей. А нова зустріч буде не за горами.